Ми всі звикли до домінування українців на надважкій вазі, де брати Кличко, а потім Усик нищили всіх, хто проти них виходив. Та в цьому випуску ви зрозумієте, що наші бійці вкладали спати опонентів в рингу задовго до того, як Віталій навчився дивитись в майбутнє, а в Олександра Усика все стало very feel. Тож тут тільки олдскульні нокаути українців. Хто краще дебютував в професійному боксі – Володимир чи Віталій? Згадаємо, як в дев'яності Олександр Гуров апсетнув фаворита на очах президента Франції і дізнаємось, чим він назавжди вписав своє ім'я в історію українського боксу. Також тут шалений виступ Дніпрохалка, у якого багато спільного з Тайсоном Ф'юрі. Та не забудемо чемпіонський перформанс Володимира Сидоренка у виїзному поєдинку в Марселі. Обов'язково додивись відео до кінця, адже там Володимир Вірчис закінчує кар'єру росіянина, який видавав себе за німецького боксера. Тож заварюйте чай і ну ж бо дивитись кращі олдскульні нокаути українців. Багато хто вважає, що першими українськими боксерами, хто вигравав престижні титули, були брати Кличко. Та це не зовсім так. Дійсно, першим чемпіоном світу став Віталій, та перші помітні здобутки на світовій арені належали іншому боксеру. В дев'яності роки український бокс стараннями Михайла Михайловича Зав'ялова робив свої перші кроки. Грошей не було, щоб запрошувати до нас когось з солідних опонентів, тому вся надія була на поодинокі виїзди. Так, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році такий шанс випав Олександру Гурову. Француз Норберт Екассі вдома мав битися за вакантний титул чемпіона Європи по версії ЄБУ у крузервейті, та його суперник травмувався. Кілька опонентів відмовились виходити на короткому сповіщенні, та не Олександр Гуров. Шанс стати першим чемпіоном Європи за часи незалежності, та ще й за неймовірний на той час і ті обставини гонорар в дві тисячі п'ятсот євро, від такого подарунку долі не відмовляються. Арена в Парижі була забита під зав'язку. Щоб ви розуміли рівень шоу, то на ньому був навіть присутній президент Франції Франсуа Міттеран. Місцевий боксер був великим фаворитом і очікували, що нокаутер швиденько впорається, не встигнувши спітніти. Екассі почав відповідно. З перших секунд задав шалений темп з масою викинутих ударів, та Олександр народився та виріс в Маріуполі, і його такою борзотою не здивуєш. Він прийняв бій на зустрічних курсах, такий собі Хаглер Хірнс на мінімалках, пара жорстких аперкотів пуза і господар рингу трохи збавив темп. Гуров не став вигадувати велосипед і робив те, що заходить. Місцевий фаворит так і не зміг знайти протиотруту від ударів знизу. В якийсь момент шульга з України звично виконав два аперкоти, але цього разу продовжив комбінацію разючим лівим боковим. Сподобалась комбінація? Виділи пару секунд і відпрацюй таку серію, поціливши по вподобайці та підписці. Таке комбо – це підтримка україномовного каналу про бокс. Дякую.
Рефері, як і часто буває в подібних ситуаціях, дав шанс домашньому бійцю, хоча можна було сміливо зупиняти бій. Екассі на ватних ногах продовжив, але Гуров свого вже не відпустив.
C'est incontestable, Norbert Ekassi au bord du chaos. La frappe est sèche. Il fait mal, c'est un puncher.
Француз камерунського походження звалився під тиском Олександра, і цього разу Леслі Нільсен зробив все як слід. На такий гучний апсет Гурову знадобилось сімдесят вісім секунд, і завдяки цій неймовірній перемозі він назавжди увійшов в історію українського спорту як перший чемпіон Європи в профі в часи незалежної України. Як видно на цих кадрах, Норберту Екассі було важко прийняти таку поразку. У нього був запальний характер і, на жаль, це призвело до трагедії. В кінці того ж дев'яносто п'ятого року під час сімейної сварки він розбив рукою скляні двері і порізав руку аж до кістки. Боксер буквально стік кров'ю на руках коханої. Ви лише подивіться на цей погляд. Вже тоді, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, в своєму професійному дебюті Віталій Кличко буквально просвердлював поглядом просторово-часовий континуум, заглядаючи у завтрашній день крізь американця Тоні Бредхема.
Героев этой ленты его
Американець покладався на перевагу в досвіді, адже й за його плечима вже був десяток поєдинків.
американский боксер,
Та боксерських навичок у нього не було. Вітамін без проблем уникав колхозних випадів суперника і відповідав своїми.
для нас не, немножко необычная манера ведения боя. Я чувствуете, как <laughs> Виталий чувствует эту дистанцию, как он шанс.
Як бачите, Віталій проніс свій унікальний стиль через всі роки професійної кар'єри.
Естественно, это преимущество ваше в росте, так, Виталий?
Джеб знизу і подача справа, джеб знизу і подача справа.
Чем-то он мне... Ведение боя. Короткие руки, массивные, сильные. Но вот он пытаться дойти ему ближнюю дистанцию.
Та варто було лише підключити лівий хук, як Бредхем опинився на настилі.
Но нокдауном это э, под финиш.
Одразу прозвучав гонг, і Тоні довелось продовжити.
Но эти парни очень, я скажу, крепкие, что ли, держат удары. Вот от одного такого удара уже боксер-любитель, наверное, вот левой разведка, а потом сильнейший удар правой. В любительском боксе много жестче.
В другому раунді Кличко-старший продовжував діяти у стилі Матадора, та бик в той день не був налаштований на принцип пан або пропав і волів би повернутись в загороду живим й здоровим.
Поэтому зрелище заканчиваются нокаутами очень часто. И профессиональный бокс можно... Профессиональный бокс. И вот, э, ну, порядок мира любитель.
Так в одну з атак Кличко заховав лівий боковий в печінку, Бредхема
Нельзя так сказать, что Виталий с победой. Вот здесь мы видим... Здесь победа <laughs> весьма убедительна.
підкосило. Тоха намагався зобразити удар нижче поясу, та акторочки не вистачило.
Кличко в Германии, там они очень-очень популярны. Публика искушенная, публика, которая все это понимает, и телевизионщик достаточно подробно в повторах.
У тому році Оскар отримав Ніколас Кейдж.
Вот вы видите, конечно же, удар.
У той же день у тому ж шоу дебютував і молодший брат Віталія. Як бачимо, у ті часи Володимир наслідував брата у всьому, а особливо в брутальних стердаунах. Суперником був інший американський мішок Фабіан Меза. Схоже, промоутер Клаус Петер Коль виписав на пошті цілу пачку американців.
Вас не смутил?
Оптом, як то кажуть, дешевше.
Действительно, соперник был достойный, это был профи-дебют, и он довольно-таки резво начал.
Меза виглядав живчиком до бою і активно почав. Ой, а що це ми таке бачимо? Зафіксуємо цей історичний момент. Перший клінч в кар'єрі Володимира. Правда, тоді це більше була випадковість.
Что, так сказать, меня возмутило, разозлило, спортивная злость такая появилась у меня.
Кличко-молодший ще не мав гіркого досвіду поразок, а тому діяв на азарті, не боявся відчайдушно махатись і взагалі проявив себе яскравим і дуже агресивним боксером.
И все-таки, да, я делал здесь все, все, чтобы показать все, что я могу. Было в любительском боксе.
Так Кличко затиснув американця у куті і почав його лупцювати так, як головний герой фільму «Одержимість» у фінальній сцені Барабан.
Да, здесь в серии там практика на восемь, на семь лет.
Фабіан Меза молодець, хоча йому і доводилось в основному захищатись, він продовжував відстрілюватись.
Но, ну, как видите, ему приходится сейчас, я бы сказал, очень и очень, ну, хочу обратить внимание на мою работу. То есть это явно заметно.
Та в цьому епізоді кілька бокових ледь не вибили його за межі рингу.
Телезрители могут убедиться потом в последующих боях. Ну и так, как измехали, то есть Фабиан на полу ринга и, естественно, далее уже...
Він на характері піднявся, та Кличко діяв на куражі, тож кілька ударів і руйнівний правий в щелепу вимкнули американцю світло.
Зачем он встал после, после первого нокдауна? Конечно, так глубоко он нырнул, так уплывал, и вот и не нужно было. Это бокс, не так ли, Владимир?
Брутальний фініш.
Да, действительно, профессиональный бокс не... Вот она, техника, но Володя так скромно сказал, любительская техника, да, мы за этот час увидим, как меняется техника и Владимира, и Виталия, но...
Володимир Сидоренко став третім за ліком чемпіоном світу незалежної України. В дві тисячі п'ятому році він завоював вакантний титул чемпіона дабл ю бі ей в категорії до п'ятдесяти трьох з половиною кілограмів в бою з мексиканцем Хуліо Серате. Українець був дуже недооціненим у світі чемпіоном. Жадав об'єднувати пояси, але німецький промоутер Клаус Петер Коль не був зацікавлений у цьому. Типово для Universum Box Promotions. Про те, як німецька компанія поховала амбіції іншого українця Сергія Дзінзірука, дивіться відео за підказкою. Спочатку Сидоренку привозили різного штибу суперників, та з часом Юніверсум втратив інтерес до кар'єри Володимира, і вони стали продавати свого чемпіона на виїзні бої. Так, влітку дві тисячі сьомого Сидоренко п'ятий захист титулу вимушений був проводити в Марселі в бою з місцевим хлопцем Жеромом Арно. Щоб зрозуміти всю ступінь тодішньої гармонії в стосунках промоутер-боксер, достатньо сказати, що контракт на бій з Арно Володимир підписав за кілька годин до виходу на ринг. Не дивлячись на організаційний хаос, Сидоренко провів бій по-чемпіонськи. Француз мав солідну перевагу в антропометрії, та тягатись в боксерських скілах і досвіді з олімпійським призером і заслуженим чемпіоном в профі він не міг.
En marche arrière.
У п'ятому раунді разюча перевага бійця з Енергодару вилилась в нокдаун. Подача справа, і Арно повільно сповзає на настил. Падаючи, Жером спеціально виплюнув капу, вигравши додаткові кілька секунд на відновлення.
Protège-dents. Non, le protège-dents. Le protège-dents.
Важко, але йому все ж вдалося пережити цей нищівний раунд.
Ne pas rester, ne pas rester ici.
Чемпіон продовжував домінувати в наступній трьоххвилинці, але навіть шалена стійкість француза дала слабину у сьомому раунді. Зв'язка лівий боковий правий прямий того вечора працювала бездоганно, а цього разу українець поцілив в скроню. Один з найяскравіших виступів Володимира, який втратить пояс лише в сьомому захисті титулу проти топового панамця Ансельмо Морено. Сергій Федченко повністю продукт українського боксу. На початку нульових більшість наших боксерів їхали в Європу, та професор лишився у себе вдома. Тут його повільно вели як проспекта, організовуючи ось такі бої, як в дві тисячі сьомому, коли в Київ привезли білоруського джорнімена Віталія Мартинова. Федченко одразу зрозумів, де саме слід шукати лимони, і з перших секунд став коперсатись в нутрощах суперника. Прямий в корпус, і це перше падіння. Ну а друге сталося після того, як професор намацав печінку Бульбаша. Той не тільки не став підніматись, але й взагалі вирішив, що з нього досить, закінчивши кар'єру. Відзначу, що не всі бої Федченка проходили в такій спортзальній атмосфері. Пізніше в Україні він бився з навколо топовим Кайзером Мабузою, а вишенкою на торті кар'єри Федченка став виїзд в Мексику на бій з легендарним Хуаном Мануелем Маркесом. Тоді у харків'янина не було жодного шансу, і поразка рішенням, а не нокаутом, вже була великим досягненням. В кінці нульових Олег Платов з крутим прізвиськом Дніпрохалк був одним з багатьох проспектів, яким пророкували гарне майбутнє і навіть можливість стати заміною братам Кличко. Та не так сталося, як гадалося. Сам Олег зізнавався, що незадоволений своєю кар'єрою, і основною причиною були невдалі партнери. Спочатку він працював з Зауерлендами, а потім Олега взагалі чорт поплутав зв'язатись з Доном Кінгом. Та в дві тисячі сьомому він ще був на непоганому німецькому ходу. Бив всіх, кого привозили, піднімався по рейтингам і володів титулом інтерконтинентального чемпіона по версії ай бі еф у надважкій вазі. Так, у квітні йому випала чудова нагода засвітитись на розігріві титульного бою між Ніколаєм Валуєвим і Русланом Чагаєвим. Дніпрохалк так хотів вразити глядачів, що пішов на джорнімена Коліна Вілсона з відкритим забралом, і вже в першому раунді ліва в голову, ліва в печінку примусили рефері відкрити рахунок.
Ну, Браса намагається зламати зараз Олег
Что?
Новозеландця.
Ну, опять же таки пошел вперед, Платов, пытаясь добить соперника.
Платов завзято кидався на суперника, часто забуваючи про захист.
Ну і є в нього
Пришло пару
На
зараз шанс закінчити вже в
ударов.
щастя, рівень австралійця був не таким, щоб карати за подібні прорахунки.
першому раунді. Цей свій на вибір треба попрацювати.
Да, ну часто просто не подготавливается.
Та відверто і у Олега скіли не зашкалювали.
Чаще Олег появляется карте.
Подивіться лише на цей боковий, від якого вилетіла капа. Ви тільки уявіть їх потенційний бій з Тайсоном Ф'юрі. До речі, пиши в коментарях, чий Friendly Fire тобі сподобався більше – Дніпрохалка чи Циганського короля.
Все чаще Олег появляется в карте.
Проблема Платова була у тому, що він шукав нокаут.
Коліна Вілсона, і тому
Українець вкладався ледь не в кожен удар і зрозуміло, що швидко
так на здоров'я думає Колін Вілсон.
Не дает сдержать себя часто Канатов.
вимахався, і бій став місцями навіть конкурентним. І якщо спочатку Вілсон записував в актив лише кілька епізодів, то після екватора були й виграні раунди.
Олег, благо, с этой игрой пользуется им. Признать.
В десятому раунді втомлений Олег підбив міцного Джорніка правим прямим в щелепу і боковим в корпус.
Прошло Олега. Пропустил ударов в печенку. Ще один.
Та той несподівано перейшов в атаку і перетряхнув дніпрянина.
Ну что ж, есть шанс у Олега сейчас закончить поединок досрочно, но несмотря на это, австралиец пошел вперед.
За версією ай бі еф. Чекали такого розвитку подій телеглядачі.
Та тут вже Платов перекусив атаку австралійця і пару хуків нарешті вклали того спати.
От відповідь українця. Ну і що?
Ну что, сильная атака на то, что пропустил.
Саме такі бої формують досвід, та, на жаль, це не допомогло реалізації Олега.
Австралиец удары, пошел в размены.
Він провів ще кілька боїв під прапором Sauerland Event, а коли там вже геть не клеїлось, зв'язався з Доном Кінгом.
Но тут уже мало у Олега сказать.
Там теж нічого путнього не вийшло, і з дві тисячі дванадцятого він не виступав, фактично завершивши кар'єру в двадцять дев'ять.
Боксеры в ринге. Что ж, еще раз отметим, что
На хвилі успіху братів Кличко на початку нульових були дуже популярні й інші українські супертяжі. Так, найвідомішим з тих, хто виступав в Україні, був Володимир Вірчис. Правда, він швидко втомився боксувати за кількасот доларів за бій і в пошуках кращих гонорарів поїхав у Німеччину. Взагалі, Володимир Вірчис – яскравий приклад людини, яка до боксу ставилась виключно як до роботи. Особливої любові до цього спорту в нього не було, навіть свої боксерські титули він зберігав вдома просто в чемодані. Та при тому, що особливої насолоди від боксу він не отримував, це діло в нього виходило доволі непогано. Наочним прикладом став передостанній бій в Україні до Клаус-Петеркольського періоду. Промоутер Вадим Бухкалов організував бій за титул інтерконтинентального чемпіона ай бі еф у надважкій вазі і в Київ привезли німецького проспекту Балу Зауера. Ну як німецького? Ніщо так не видавало Штірліца, як ім'я у паспорті Заур Абдулгамідов. Росіянин мав перевагу в габаритах, тому мисливцю було важкувато тягатись з ним в силовій боротьбі. Проте Володимир був швидшим і різноманітнішим, до того ж у нього було більше досвіду в проходженні довгої дистанції. Ближче до екватору Заур сповільнився і став все більше ударів зупиняти пикою.
Ви тільки подивіться на цей shoulder roll від Дага, справжній майстер. Під градом ударів українця Абдулгамідов став займати звичну для русачків позу. Аж тут втрутився рефері і відрахував стоячий нокдаун. Хантер з Каховки вимахався і збавив оберти, та зібравшись силами у восьмому, він організував черговий спурт і пожонглював головою суперника так, що той нарешті став нагадувати хорошого руського. Фактично цей нокаут закінчив кар'єру росіянина і навпаки відкрив дорогу Вірчису в Німеччину, де він пізніше бився в конкурентному бою, програв майбутньому чемпіону світу Руслану Чагаєву, а в дві тисячі восьмому за крок до титульного бою з Віталієм Кличко поступився в елімінаторі Хуану Карлосу Гомесу. Не дивлячись на те, що на піку кар'єри Вірчис був доволі популярним вдома, був частиною світської тусовки, знімався в музичних кліпах і займався аграрним бізнесом, на початку дві тисячі двадцять другого він опинився у важкому становищі. Про свій поганий психологічний стан він розповідав в Фейсбуці і, судячи з всього, не зміг впоратись з проблемами, адже через кілька тижнів його знайшли повішеним. На відміну від більшості талановитих боксерів з України, суперсередньоваговик Віталій Ципко будував кар'єру в Німеччині з конкурентом Клауса Петера Коля Вілфрідом Зауерландом. Правда, підходи у німців були схожими. Спочатку набити бійцю рекорд, а потім продати подорожче на виїзні бої. Не дивно, що всі три поразки в кар'єрі українця були за межами Німеччини, причому дві з них були доволі конкурентними. Більше того, реванш в титульному елімінаторі з Джефом Лейсі в США багато хто з оглядачів називав пограбуванням. Та за кілька років до того Ципко був небитим проспектом і постояльцем німецьких андеркартів. Так, в дві тисячі другому Віталій бився з італійським джорніменом Віченцо Імперато за титул інтерконтинентального чемпіона ай бі еф в категорії до сімдесяти шести і двох кілограмів.
Bastante experiencia en todos estos títulos internacionales cuando comienza más corto, pero desde luego con muchísima intensidad.
Досвідчений італієць діяв за принципом «і сам не гам, і іншим не дам». Він постійно ховався за блоком і майже не атакував, при цьому добре захищався від атак нашого шульги.
W U del peso supermosca también. Ha llegado a disputar el título ucraniano, pero que sigue dominando.
Та в сьомому раунді Ципко все ж знайшов ключик, щоб вскрити оборону джорнімена.
Ahí intentaba con ese directo derecho el italiano.
Той звик, що атаки українця направлені на голову, тому удар лівою в печінку захопив Імперато зненацька.
Cómo va ahí midiendo Vitali Sipko. Atención que ha llegado ahí ese golpe de nueve cero con cinco K Os. Pues sí lo ha conseguido. Ahí tiraba esa izquierda abajo. Se doblaba Vincenzo Imparato. Ahí nos...
Віталій Ципко боксував до дві тисячі дев'ятого року, коли програв вже в другому елімінаторі в кар'єрі, поступившись Лібрадо Андраде. Цього разу поразка була справедливою, і саме мексиканець отримав бій з чемпіоном Лучіаном Буте, який тоді вважався чи не найкращим в дивізіоні, аж поки не закінчився турнір Super Six і Карл Фроч не вказав йому на його місце.
Вже багато років Віталій мешкає в Ізраїлі, мріє про тренерську кар'єру та при цьому працює охоронцем в школі. Який з цих олдскульних нокаутів тобі сподобався більше? Також пиши в коментарях яскраві перемоги українців, які не потрапили у цю підбірку. Будемо виправляти. Також прошу тебе підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Дякую і до зустрічі!